Маруся, Маруся, що моя маленька розкаже? Що моя квіточка розкаже? Моя гарна дівчинка, моє найдорожче сонечко, моя лялечка кохана, моя дівчинка, та, найгарніша лялечка, та? Ой, як дитина бігає, ножками махає. Де ти бігла? Куди бігла дитина? Куди? Куди моя кохана бігла? Моє сонечко, мамина лялечка. То? Ой, що тобі не подобається? Що дитині не подобається? Що маленькій не подобається? То? Дитина щикала? Ой, дитина щикала. Щикала дитина. То моя квіточка. Ну-ну-ну, пальчиком, ну-ну-ну. Моя дівчинка гарна. Моє найгарніше дитятко, та. Сонечко мамине. Лялечка. Марусечка, Марусечка. Котятко мамине. Мамин промінчик. На, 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 на. На, покажемо всім, що ти сосу сосеш. Марусечка, дитина хотіла спати, та? Спати дитина хотіла. Та, спаточки дитинка хотіла. Дитина змучилася, змучилася дитина, змучилася. Що ти робиш? Що ти робиш, Маруся? Хочеш витягнути, та? Марусечка, дівчинка любима моя, донечка, донечка, Марусенька, Марусенька, Марусенька. Спи, спи, зайчик.